У нас три листи, вони текст аналогічний. Один Турчинову, другий Яценюку, третій Тенюху. Я прочитаю один лист. Міська громада, депутатський корпус міської ради звертається до вас з проханням дати доручення Кабінету міністрів України щодо прийняття рішення про передачу у власність територіальної громади міста Золотоноша Черкаської області військового містечка розформованої військової частини А4527, що знаходиться в самому центрі міста. Понад півстоліття військова частина без перебільшення слугувала прикрасою міста. Особовий склад еталону мужності й честі. Жодна подія в місті не проводилася без участі представників військової частини. Керівництво міста завжди стояло на позиціях співпраці з командуванням військової частини, приймало активну участь у вирішенні проблем військовослужбовців. На сьогодні військове містечко міста Золотоноша виглядає цілком пристойно, але розпочався процес знищення приміщень і будівель, їх безконтрольне розбирання, що перетворює містечко на епіцентр підвищеної аварійності, може призвести до травмування людей. Земельна ділянка площею 17 гектарів в центрі міста поступово перетворюється на звалище, як це сталося з розформованими військовими частинами, в тому числі і в місті Черкаси, я думаю, на вулиці Ілліна багато хто з вас бачив. Саме тому, шановний Валентине Олександровичу, міська громада, депутати міської ради просять прийняти рішення щодо передачі цілісного майнового комплексу військової частини А4527 у комунальну власність територіальної громади міста Золотоноша Черкаської області. Позитивне вирішення цього питання дасть можливість розв'язати ряд соціальних питань міста, у тому числі надання житла сім'ям військовослужбовців. Дане звернення затверджено рішенням 36-ї сесії міської ради 6-го скликання 5 березня 2013 року. За дорученням громади міста та депутатського корпусу міський голова Войцехівський. Є питання, да, Сергій Іванович?
Шановні депутати, громада, якщо ви пам'ятаєте, перед нами виступав депутат Верховного Совета, а также выступал и наш комиссариат, который человек сказал, что нам, наоборот, сегодня, может, нет сенса разоружаться, а есть сенс вооружаться. Поэтому уже время диктует само собой, может, даже нам есть резон обращаться не на то, чтобы привести его для жилья кому-то, неизвестно кому, а может, есть резон просить, чтобы в конце концов вернулась сюда воинская часть, которая ежемесячно давала в бюджет, міськой бюджет, 70 тысяч подоходного налога из державного бюджета с зарплатой, которые выплачивались военнослужащим здесь. А кроме того, они считались здесь озерцем интеллигентности в нашем городе и районе. Прошу снять это питание с повестки дня.
Я скажу свою думку, яку обговорювали на комісіях. Якщо буде прийнято рішення про озброєння або про вступ в якийсь військовий блок, буде нова програма, будуть розроблятися нові містечка. На це все піде не один, не два, мінімум 10 років. Скажіть, будь ласка, за цей час, за 10 років ми будемо дивитися, як це містечко будуть грабити на наших очах? Чи є? Ми пропонуємо виступити з пропозицією. Я вам скажу чесно, за ці 2 роки ми зверталися уже, ну, мабуть, разів 10. Було два міністра, їхні помічники, це була стіна. А зараз є можливість зробити в центрі міста зону відпочинку. Там є стадіон, там є багато, там є сад, там багато чого є. Це питання може вирішити тільки Кабінет міністрів. Давайте звернемося. І на депутатських комісіях я бачив розуміння в цьому плані. Навіть якщо буде озброєння, це не за один день. Ми просто можемо втратити центр міста. І я пропоную поставити це питання на голосування. Є пропозиція проект рішення взяти за основу. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? От 25 за, один утримався. Чи будуть зміни або доповнення? Голосуємо за рішення в цілому. Хто за? Проти? Утримався? Один утримався. Дякую, рішення прийнято. Наступне питання. Я пойміть, я не проти військових. Навіть сьогодні дзвонив колишній командир нашої військової частини. Він проходить службу в Києві.